Це все Майнкрафт. Питання є? Так, є декілька. Зате чесно. Вітаю у верхньому світі, де все, що ти можеш уявити, можливо, до того моменту, доки ти щось уявляєш, можна збудувати з блоків. Спокійно, відра тут також корисні, я знаю, тому й скрафтив відрачаки. Приготуйтесь, в цьому світі креативність – ключ до виживання, до грандіозної пригоди. О, мій Петро, вибач, будь ласка. Йой, що ми тут забули? Це Майнкрафт фільм. А це що таке? Ендер Перл телепортує, куди ти його кинеш. Ага, звісно. Ні!
Rated P G, April fourth.